Третьокурсниці Луцького центру професійно-технічної освіти Анна Мартинюк та Аліна Коновалова розповідають, колекцію одягу під назвою «Незламна» створювали місяць.
Як символ дівчини, української жінки, яка під час всяких подій не здається і є незламною. І в цій колекції ми хотіли відобразити основні кольори – червоний, чорний та біле.
Наша колекція складається з п'яти виробів основних. В одному виробі корсет з чашечками та штани, в другому блуза з штанами та корсет, третій – це жилети з штанами та накидка і сукня ще.
Це вже друга її колекція, говорить студентка Луцького національного технічного університету Катерина Рильник. Каже, її мрія – просувати український стильний одяг.
Першу колекцію я випустила в минулому році «Українська хустка «Моя броня». І цьогоріч ми співпрацювали з дизайнерами, брали участь у різних конкурсах. Ми обрали різні стилі, це і спортивний, і класичний. І все це ми поєднали однією квіткою. Тобто на кожному елементі одягу є квітка ломи камінь, яка символізує саме незламність. І ми показали, що у будь-яких образах жінка є незламна і сильна. Мені хочеться, щоб український народ ходив українському, представляв українське і щоб інші країни захоплювалися нами.
Такий захід в університеті відбувається вдруге, розповідає організаторка Людмила Назарчук. Поділитися досвідом зі студентами, каже, приїхали модельєри та дизайнери.
Ми започаткували його з метою того, щоб популяризувати нашу легку промисловість, нашу освіту саме в легкій промисловості, щоб надати можливість виробникам представляти свої вироби, надати можливість студентам і викладачам популяризувати цю спеціальність і показати їхню роботу.
Під час форуму відзначили переможця всеукраїнського конкурсу вишитого одягу серед коледжів, який відбувся 16 травня у Києві. Ним став Луцький центр професійно-технічної освіти, каже голова Національного галузевого партнерства у легкій промисловості, дизайнерка Голда Виноградська.
Минулого тижня відбувся дуже великий конкурс професійної освіти, в якому приймали участь 53 заклади швейного профілю України. І дві колекції перемогли саме луцькі. Взагалі хочу відзначити як президент Асоціації легкої промисловості, що Волинь є одним таким дуже передових центрів, який демонструє, по-перше, дуже фаховий рівень підготовки кадрів, а по-друге, успішність ваших підприємств. Тому столиця приїжджає до вас. У нас є всі шанси для того, щоб колись в світі згадували не тільки Францію, Італію як столиці моди, а й саме Україну.
Зі слів Людмили Назарчук, свої вироби студенти представили на благодійному аукціоні, щоб зібрати гроші для українських бійців. Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.